Якщо ви ще не куштували шубу зі скумбрією, то саме час відкрити для себе новий рівень шуби. А ще в кінці відео буде ще одна версія шуби. Першим ділом я відварю овочі: буряк, картопля, морква. Нарізаю міленько одну велику цибулину та мариную її у воді з цукром, сіллю та яблучним оцтом. Скумбрія в мене середня. Відрізаю голову, вичищаю її, витягую хребет та відділяю м'ясо від шкіри. Нарізаю кубиками. Все готово в мене. Починаю нашаровувати салат. Перший шар – це картопля. Потім замариновану цибулю висипаю у скумбрію та змішую все. Викладаю на картоплю та потім роблю майонезну сітку. І наступним шаром йде морква. Натираю на терці окремо спочатку, а потім вже викладаю шар моркви. Також роблю майонезну сітку. Наступний шар – відварені яйця. Я буду їх теж натирати на терці. Після яєць я натираю буряк та роблю майонезну сітку, яку потім ложкою розрівнюю, щоб цей шар виглядав наче шов. Витираю салфетку. Звісно, шубу краще їсти, коли вона настоїться, буде холодна, але неможливо втриматися від цього аромату. Дуже ароматна. Зі скумбрією дійсно смак виходить ніжніший. А тепер я буду робити іншу шапочку для шуби. Як експеримент, буряк з майонезом збиваю блендером. Виходить типу соуса, який я викладаю зверху. Ну що ж, можу сказати, що з соусом ще ніжніше виходить шуба. І класична версія, і ця версія з соусом дуже смачні та ніжні. Тому зберігай рецепт та готуй, яка тобі до вподоби. Всім смачного!